Усім добрий день, з вами компанія «Автопарк», київський філіал. Сьогодні у нас нове надходження Infiniti Q40 2014 року з об'ємом двигуна 3,7, задній привод, красивий білий колір, перламутр. Пройдемось трохи по колу автівки, побачимо, у якому стані у нас кузов. Є невеличкий дефект заднього бампера. Автівка дуже гарно виглядає в даному кольорі. У нас оригінальні легкосплавні диски, зимова гума. Автівка не тонована. Мала два власники. Отак даний варіант виглядає. У автівки встановлено газове оборудовання, яке вписано у техпаспорт. От так у нас виглядає салон. Чорна кіжа, шкіра, кожаний руль. Салон в охайному стані, задній ряд як новий. По комплектації у нас безключовий доступ передніх дверей, люк, 4 стеклоподйомнички, електрорегулювання бокових дзеркал, повний електропакет передніх сидінь, музика Bose у нас, мультируль, датчик світла, датчик дождя, підігріви сидінь, Bluetooth, двосторонній клімат-контроль. Усе як полагається. Автомобіль на максимальній комплектації, в дуже гарному стані. Усім рекомендую. Друзі, успівайте на даний варіант, поки він в наліччі. Усіх запрошую на тест-драйв до міста Києва за адресою Сумська, 2А. Автівку можливо у нас приобрести у кредита та лизинга та за готівковий розрахунок. Усім гарного дня і гарних покупок.